Пане Олексію, вітаю вас також. Дуже рада бачити. Дякую, що доєдналися.
Вітаю.
Власне, далі хотіла б поговорити більше, знаєте, про успіхи наших сил оборони, а саме сил безпілотних систем.
Навзаєм.
Адже, думаю, ви бачили цю новину, що пілоти п'ятдесят дев'ятої бригади сил безпілотних систем еф пі ві дроном уразили на Донеччині російський гелікоптер Мі вісім. Ну і наші військові припускають, що на борту збитого Мі вісім перебував цілий генерал із Північної Кореї. Ну, ймовірно, його видно на камері дрона за мить до ураження вертольота. Власне, хотіла вас запитати, якщо це врешті правда, то чи вплине ситуація на стосунки ер еф ка ен де ер, і, зокрема, у частині російсько-української війни, і чи для країн, де людей сприймають все ж таки як витратний матеріал, це йдеться про Росію та Північну Корею, тут немає жодної проблеми, і цей інцидент можна, знаєте, вважати цілком пересічним.
Ви знаєте, у вас сьогодні такі питання всі дуже комплексні і дуже непрості для аналізу, тому що простих відповідей на них немає. Як по питанню з там окупованою, тимчасово окупованою Запорізькою атомною електростанцією, так і по використанню північнокорейців Російською Федерацією як, ну, скажімо, да, такою силою, мілітарною силою для того, щоб мінімізувати свої потреби в мобілізації, але разом з тим отримати, ну, цікаві можливості для підсилення саме на полі бою, а не просто, скажімо, там закупівлі там чи технологій, чи там тих самих боєприпасів великого калібру артилерійських, ну чи інших, відповідно, там елементів ще пострадянського озброєння, чим спеціалізується Російська Федерація по співпраці з Північною Кореєю. Розумієте, в чому тут складність? Складність питання і неоднозначність в тому, що, в принципі, всі ми слідкуємо за військовими сводками, за певним аналізом того, що відбувається. І ви знаєте, я особливо не помічаю масового застосування північнокорейців на якомусь окремому ділянку фронту. Я, звичайно, враховуючи це, можу, ну, об'єктивно допустити, і тут в мене немає інформації, потрібно все ж таки запитувати її у військового керівництва, у людей, які володіють цією інформацією, а де ж направду росіяни використовують контингент північнокорейців? Ну, тому що ми ж з вами чудово пам'ятаємо, як вони активно його використовували, інтегруючи у армію Російської Федерації північнокорейців на Курщині. І зараз, навіть після того, коли там позиції по Курщині змістилися, ми ж знаємо, знову ж таки, з розвідданих, що в них ще серйозний контингент там залишився.
північнокорейців. Ну, я не знаю, чи на, на, той, на тій ділянці, але мається на увазі, що він не ліквідований, ну, остаточно. І після того і Медведєв, не Медведєв, <laughs> перепрошую, міністр оборони Білоусов Російської Федерації і, до речі, Шойгу літали декілька разів до Північної Кореї, пам'ятаєте, домовилися ще про наступну хвилю контингенту північнокорейців в розмірі там сорок-п'ятдесят тисяч. І це відбулося ще декілька місяців тому. На що ми можемо зробити певний висновок, що північнокорейці, ну, якщо не в тій кількості, що там були додатково обіцяні, то і хоча б вони зараз продовжують надходити і поповнювати якісь свої підрозділи в армії Російської Федерації, в окупаційній армії. І отут, направду, найбільше запитання от в контексті того, що наші збили гелікоптер з представником військового командування Північної Кореї. Де ви де будуть використовувати цих північних корейців? Чи, наприклад, на Сумському напрямку, ну, що, ну, що територіально найближче, скажімо, до Курщини, чи, наприклад, на Харківському, чи будуть перекидати їх, можливо, на Покровськ, на Куп'янськ, чи навпаки будуть використовувати їх як пушечне м'ясо і розмажуть тонким слоєм, да, по лінії фронту, чи там перекинуть одним, однією групіровкою, наприклад, на, на Запорізький напрямок, чи є більш, ну, цікава можливість для їх використання, як на мене, це, наприклад, здійснення військової, військової агресії в напрямок Європейського Союзу та НАТО, якої очікують в НАТО, якої дуже бояться в НАТО, це пробиття Сувальського коридору. І от тут така кількість північнокорейців, а вона, по-перше, суттєва, по-друге, вони вже, як ми з вами зрозуміли, використовувались разом з росіянами в рамках однієї військової архітектури, тобто вони повністю керуються саме з Москви, а не своїми там генералами, да, північнокорейськими там, чи, ну, чи там командирами просто, то ситуація може виникнути дуже неприємна для країн Європейського Союзу та НАТО, коли ФСБшник Путін буде реалізовувати одну із своїх класичних спецоперацій, наприклад, пробиття Сувальського коридору з метою там захисту руського міра, руськомовного населення, об'єднання з ексклавом Калінінградської області через територію Білорусії і використовуючи інструмент північнокорейців, що по великому рахунку формально дуже важко буде, ну, причепити тут Російську Федерацію. І от мені цікаво, якщо країни НАТО навіть п'яту статтю не спроможні активізувати після подібних зальотів уже скільки всім країн НАТО, і безпілотників, і літаків, і вже там чого завгодно. То як вони будуть реагувати, наприклад, на такі дії, які буде Російська Федерація реалізовувати з допомогою північнокорейців? Вот. Тому, направду, те, що відбулося збиття, я б розцінював, ну, звичайно, як позитивний сигнал і дуже серйозний сигнал для нашої розвідки, для ГУРу Міністерства оборони, як, скажімо, ну, базис для пошуку і аналізу більш ґрунтовної інформації по цьому напрямку. Тому що, ну, дійсно, наші спецслужби показують ефективну роботу як по боротьбі там з колаборантами, зі зрадниками на території України. Ну, перш за все, тут потрібно відзначити там Державне бюро розслідувань, от, мабуть, і Службу безпеки України, Ес Бе У, ну, от, але на території Російської Федерації все ж таки ми більше покладаємо надію на, на саме на розвідку і на можливість потім спільної синхронізації цих розвідданих в силовому блоці на підставі саме, скажімо, Збройних сил України для того, щоб, ну, синхронізувати можливі ризики і їх відбиття з нашими європейськими партнерами. А те, що північнокорейці, вони будуть, скажімо, використовувати з Російською Федерацією, ну, в мене в цьому немає жодних сумнівів. Найголовніше, ще раз повторюю, щоб ми просто розуміли, як саме і на яких ділянках їх будуть використовувати росіяни.
Дякуємо вам, пане Олексію, як завжди ґрунтовно, як завжди об'ємно. Сподіваємося, звісно, що нові зустрічі в наших етерах обов'язково будуть. Для того бережіть себе і на все добре.